Компанійського району на площі посіяв сорго Базлі. Віталій, скажи, будь ласка, ми сіяли в кінці травня, яка 24 травня ми сіяли.
24 числа.
Середньостиглий гібрид. Далі, на що я звертаю вашу увагу, що в цьому господарстві сорго це вже як в законі присутня культура. В цьому господарстві вже сорго вирощується декілька років поспіль, і результати в прошлому році на круг у вас який був результат по сорго?
45.
45 центнерів на круг. Ну, це площі розкидані по всій території, і не самі кращі площі завжди вибираються для цієї культури. Я правильно розумію?
Так.
Ось тут ви мені казали, що у вас тут було раніше строєння різні, тут постройки були, тут каміння, жерства, ну і таке все.
Да, якісь постройки були.
Дивіться, 24 травня, це вже оптимальний, самий оптимальний срок для посіву. Тут ми бачимо з вами, зараз літає комарик просяний, бачите, ми його лякаємо, він літає. Ми тут бачимо, що у нас китиця вражена совкою, бачите, біленькі точечки є. Але ну, це, ну, скажімо так, це, звісно, буде зменшення врожайності, але якщо порахувати кількість китиць, вони ще, ну, мабуть, вони вже ще будуть трошки, зовсім трошки добирати, але тут уже процес біологічний закінчився. Скажімо так, що сьогодні ми тут бачимо ну, не саму ідеальну картинку по соргу, тому що китиці, бачите, ще не розкрились, от вони повинні отак розкритися, понімаєте, ну, як я вам показував на попередніх локаціях, і гарно продуватися. Тут у нас іде процес вологовіддачі, і коли вологовіддача відбудеться, китиці розкриються більше. Ну, натура і налив ну, тут ще не відбувся до кінця таким, як хотілося б його мати. Далі, з якою густотою, підскажіть, будь ласка, ви сіяли?
12 штук.
12 штук на метр.
А міжряддя 70.
Да, це виходить, що при густоті 12 штук на метр, це ми тут маємо десь
171 600. Ого.
171 тисяча, да?
171 600.
600. Оце великувата густота, те, що рослини щільно соприкасаються друг з
Ну, скажімо,
Ну, 10 це 143 тисячі.
дружкою. Подивіться, вологи тут нема і не було.
Може, середньо 150 тисяч.
Гляньте, які тріщини. Гляньте, які тріщини.
Якби тут було густота, наприклад, 100 тисяч, картина була б краще?
Краще було б. Да. Ну, загущене, загущене.
Це сколько здесь?
Тут посіяли з густотою 150 тисяч. Посіяли з густотою 150 тисяч. І зараз тут до збирання можна посчитати, яка тут стоїть густота. Він зараз кине на метр скільки рослин. І дивіться, комарик просяний літає, але вже в цій фазі для цих вже рослин, ну, він уже, це вже імагоформа вилітила, яка шукає собі вже, де йому перезимувати і так далі. Яка шкідочинність комарика просяного? Потримай, будь ласка. Я зараз спробую вам це все показати. Колеги. Ну, по-перше, ми з вами бачимо, що коли інсектицидний обробіток трошки був не своєчасний, у нас листок має сліди від продуктів метаболізму попелиці. Ось, бачите, да? І якщо зараз би задощило, пішла волога, а днем тепло, то отут би ми отримали очаг гнієння. І тоді оця мітьолка, яка важить від 40 до 90 грам, вона тоді в будь-яку іншу бурю могла просто б зламатись. І ми б її тоді не зібрали. Оце, ну, велика проблема іменно бактеріозного зараження. Ось бактеріозне зараження. Бачите, оці красні опіки, оце є бактеріозне зараження. Фунгіцидного захисту ми ніякого не робимо. Якщо зараз у нас є зараження ще комариком просяним, то ми побачимо всередині вражене стебло. Да, бачите, у нас ось є і комарик просяний, який теж зробив свою.
Але це він раніше зробив, чи це він раніше?
Це раніше він зробив, ще тоді, коли воно було молодесеньке, тільки флаговий листок виходив. Але те, що він зробив, те зробив. Ця імагоформа вже вилетіла. І вона ще зараз літає, ви бачите, оці, ну, комашки. <clears throat> Стебло, бачите, немає. Гарно видно восковий нальот, центральна китиця, але дивіться, як близько флаговий листок до китиці. <clears throat> Цієї рослини не хватило одного 10 мм опадів дощу для того, щоб піднятися хоча б на 6-10 см. <clears throat> Це те, що повинно робити Базлі. Оцей флаговий листок, він повинен бути аж на такій висоті. <clears throat> Тому у нас така ситуація. Далі. Дивіться, я розрізаю стебло і прошу вас всіх потрогати просто пальцем стебло. <clears throat> Вологість відчуваєте?
Угу.
Воно накопичує вологу. Сорго свою вологу накопичує і тримає. Оце все кріплення листочків. Оце кріплення листочків. Площа листова у сорго, вона в півтора рази, якщо скласти кущ сорго, всі листові пластини, вона в півтора рази більше, ніж у кукурудзи. Це фотосинтез і можливість рослини ну, продукувати урожай. Далі, коренева система також мочковата, яка набагато мощніша, ніж у кукурудзи. І коренева система дуже швидко розповсюджується в ґрунті, тим самим вона чудово провокує розвиток мікоризми і структуризує ґрунт. Дивіться, що ви можете, глядя на це насіння, про яке я вам вже розказував, якщо в такій стиглості насіння, дайте цю білий, тримайте, ні, тримайте, тримайте.
А, можна десикацію робити, чорна точка як?
Чорну точку хто бачить, я не бачу.
Та десь
Ну, он есть.
Ну, вона...
одна була.
Не, есть, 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 точечки уже появились.
Тобто починаємо вже, що десикацію скоро.
Да, ось, дивіться, оця ця насінинка, ось, бачите, вона з явною чорною точкою.
Угу.
Оця насінинка, значить, оце в цій фазі ми вже можемо заходити в десикацію, вже урожаю ми нічого не додамо.
Десикацію. Угу.
Тобто, все, рослини вже не контактують з...
А, то есть тут десикації не було.
Не було, ні.
А, то воно так уже погоріло
І
Це погоріло воно від
просто.
ще наразі густота 182 тисячі метелок.
жари.
А, то...
182 тисячі.
Даже 182.
Ну це розкущилось може не.
182 с копейками. Ну, мы так краем.
Ну, хорошо, допустимо, у нас
Це мітьоло, це мітьоло.
А, метелок.
погрешность нехай у нас 10%, 15%. Значить, ми маємо там 150 тисяч мітьолок, отаких мітьолок. Це
Не, Федорович, это мы взяли уже погрешно.
вже
182 тисячі, да.
Нет, 182 чи сколько метелок.
погрешность. Мітьолок, так. Да. Ну, тоді дивіться, якщо мітьолок, дивіться, ні,
А в штуках десь 150 тисяч, може, чуть більше.
Ні, це
дивіться,
Це
метелок імена, а
все.
мітьоло.
подгони я рахував, ми не рахували.
Я понял.
Подгони не треба. Тепер дивіться, що я хочу сказати. Оця мітьолка, вона умовно 40 грам. Оця мітьолка умовно 30 грам. Оця мітьолка 20 грам. Ну, на 50 грам я тут мітьолку зараз вам і не покажу. Тобто і немає на 50 грам. Тобто, якщо там, я пам'ятаю, вам казав, оця мітьолка 80 грам, а ця 90, ви бачили, які там були мітьолки, так?
Все, наверное.
Ну і маса тисячі.
Да, і маса тисячі, відповідно, да. То тут середня буде, ну, умовно, там 30 грам середня буде. Давайте так порахуємо. Ну і от 180 на 30, оте вам плюс-мінус, ну це 5 тонн, 5 тонн там, 5, ну, 5,5 тут не буде, ну 5 тонн тут можна витягнути.
5,5.
Опять же, а далі вже дивіться натуру, далі вже дивіться, ну, яке буде і так далі. Бачите, сьогодні у нас мітьолка повністю китиця зелена, вона ще не почервоніла. Ви бачили базлі в Малій Висі, яке воно червоне стояло. Понимаєте, от, ну, там, де дозріває. Тут ще процес ну, не закінчений. Тут ще процес не закінчений. Віталій, скажіть, а ви коли збираєте, ви сушите?
Ні, а сушите на...
Ні, а після збирання стараєтесь зібрати в базі?
А в Малій Висці який термін був посіву?
19 травня.
А, трошки раніше.
17 травня.
На
17.
А ви в остальні дні, кажу, дні, роки, коли сіяли?
тиждень.
Ну це вийшло 24 травня. А так, 20 ще, так. Ну так десь.
А, все одно, аж кінець, да, так
Ну, рано не заходять всі.
Так.
травня, ага.
Після соняшника, правильно?
Ну, опять-таки, ви дивитесь по влагі, що якщо вона геть уже уходить, то ви починаєте все одно сіяти. Чи ні? Чи будете ждати доща, якщо якогось?
Завжди старався під дощ, ну, сіяв під дощ. Але ж все літо доща воно не бачило.
А і оце як дощі, оце останній був, наприклад, як я чув, що в компанії десь там 35 випало.
Ось що останній дощ, то оце ось вже нова китиця пішла.
Ось бачите, ось дивіться, зараз Віталій акцентує увагу на тому, що коли пройшов останній дощ, і рослина кинула бокові пагони і формує китиці.
Оце останній дощ. А це вже вона була, вона.
Вони вже не дозріють, звісно, але подивіться, в цілому масив вирівняний, чистий, без бур'янів. Да, він не виглядає преміально, і стояла задача, у Віталія є поле, ось тут 1,5 кілометра ми його проїхали, воно на порядок краще цього.
Краще воно просто рівна площа, без склона, без нічого, і воно наче.
Рівна площа, да. Тут схил, жорства, каміння, ну і понятно, тут, ну, а там рівна площа, там базлі, ну, і ви далі ми з вами поїдемо по Компанійському району, ми ще будемо бачити площі, які ну, на цей час виглядають
А який обробіток? Оранка була чи яка
Ну, дискувати, ну, урожайності це дуже
трошки краще. Але нічого тут страшного немає. В цих умовах, подивіться, будь ласка, тут є перспектива, тут є врожайність, густота висока, але дивіться, кожна рослинка дає невеликий, но
А, по доброго. Або більше там
китицю, яка буде вже сумарно давати врожай. Що ти, Володя, бачиш?
Ну, я бачу, що даже при такой густоте он кущення вот 3-4 даже есть. А продуктивность, ну вот, да.
У Базлі дуже висока продуктивність кущення у Базлі дуже висока.
Ну, даже незважаючи на таку густоту.
Що?
І ви бачите, десь, мабуть, поблизу є село, тому що горобці вгризають.
А який у вас гербіцид?
Горобці і совка, да.
Грунтовий примекстра.
Да. Тобто основні шкідники — це горобці, миші.
Це за гол.
И Прима потом.
І аналог.
Имею в виду.
Аналог. Який попередник? Чисто.
Попередником що тут було, Віталій, скажи, будь ласка.
Соняшник.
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 А сколько вы это за гол давали?
Це, можна сказати, ідеальний попередник.
4,5.
Соняшник, ріпак.
А ґрунтовий який використовували?
ТЗшка.
ТЗшка Голд, понятно. А більше страховими не заходили ніякими?
Пріма.
Ну, аналог прими.
Прими. Це падалицю соняшника забирали?
Ну, деяка амброзія і падалиця, да.
Ну, тут можна сказати, по чистоті поля воно практично преміальне.
От бачите, ось коли китиця більш-менш формується, вона ось, бачите, як розкривається, коли вона вологу втрачає, налив гарний. Тобто є питання, не зовсім ідеально зараз відбувся налив, але. На що ще хочу звернути вашу увагу, що як попередник сорго для інших культур, а такі у нас культури в цьому районі присутні, це <clears throat> соняшник, то це дуже гарний попередник. <clears throat> Перебити оці пожнивні рештки, і у нас структурований ґрунт виходить, мочкова та коренева система, вона виконала свою функцію. Не хватило одного дощу. Я, от, на мою думку, сюди 10 мм опадів просто не хватило. Щоб ми тут взагалі зараз мали принципово іншу картину, таку, яку ви побачите в цьому ж районі, тільки в іншій локації. Ви ж знаєте, як дощі ходили в цьому році. Там є, там нема.
А цинк, мікродобрива вносили? Віталій.
Віталій.
Я не буду.
А якісь фоліарні подкормки, цинк, магній?
Так, да, цинк був.
В якій нормі?
Ну, не знаю, в залежності від, наверное, да.
Який виробник там, там різна концентрація.
Як правило, від літра до півтора.
Пів літра, мабуть.
Ну, в зависимості від концентрації.
А якщо в государстві є сівалка, яка сіє на 70 і на 40 см, яку краще? Зернова на 40 сіє, а просапна на 70.
Ну, дивіться, на 40 у мене сіяла степова мрія, і ми тоді збирали Сентинел, 11 тонн врожайність була. На 45.
Як би ви зробили, якби маючи і та, і та сівалка?
Я б чекав, я би дивився, скільки у вас на запас вологи, ну, скажімо так, і яка жатка у вас потім буде, який комбайн.
Який комбайн, яка жатка? Оприскувач який.
Кількість рослин у вас повинна бути все одно однакова. Там все залежить.
Ага.
Ну, міжрядка, вона не зменшує і не збільшує кількість рослин. Вона просто дає кількість рослин в рядку.
Угу.
Ось тут на 70 і у нас тут усе густо, а якщо ви посієте на 40, то у вас буде рідше і більш равномірна
Да.
Короче, мы стремимся до оптимальної зони питания.
буде площа.
Оптимальна зона питания – це оптимальне затінення, це оптимальна зона поглощення, і рослини менше конкурують.
Якийсь квадрат, да. Угу.
Так, вони між собою теж коренево спілкуються, але таким чином вони дають знати, що скільки йому хватить з продуктивних речовин і вологи. Таким чином воно, як і люба рослина, закладає свій потенціал. Тобто, якщо там потенціал, допустим, 12 тонн, а рослина розуміє, що у мене тут сусід і тут сусід, і я розраховую там на такий-то, такий-то в ґрунті у мене так, то я, мабуть, дам там 4,5 тонни або 5 тонн.
Да.
А якщо там у мене більш повільно має зона, і то можна і більше дати.
Ні, то вже наоборот,
Тобто вона чітко програмована, в неї алгоритм це закладання маси тисячі, длини мітьолки продуктивної, скільки буде зернин в окремому колосочку, який будуть складати цю мітьолку. Формується на етапі, коли ще китиця знаходиться в пазухі. Це 6-8 листків.